Ну, от все, подивись навкруги. Ти ж бачиш, де живе, де не живе. Ну, стілець вже не живий, да?
Мгм. Мгм.
Ну, я ж не стілець, щоб мене обліковувати, я не об'єкт. Да, тобто я розпізнаю, що я суб'єкт. Як я ще розпізнаю? Бо я зародилась, з Богом домовилась. Я з Богом... Суб'єкт – це той, хто домовився. Ми в роду домовились. Як ви мене об'єктом облікуєте? Я просто цього не допускаю. Ну, зі мною це неможливо.
Круто. Точно.
І це мати, ти розумієш, ти ще допускаєш, що твої діти можуть бути об'єктом. Я ні. І якщо Бог дитину дав як суб'єкта, він матері гарантував її як суб'єкта. В мене страху нема. Але ж в матерії, я ж мати, в матерії я шукаю, що дитині дасть підґрунтя не вниз іти на смерть отуда на передову, а до гори рости. І бачити своє, і контролювати це своє. Я говорю, це рід. Ну, матеріально це ми рід, да? Далі, матерія, статут держави і герб. Це ніколи не зміниться. Ну, свідоцтво про народження, яке підтверджують. Все, оце всі документи, які в нас є, і які ніхто змінити не може. І в яких є сила і Бога, і роду.
Питання.
Ну.
Свідоцтво про народження у дітей наразі без герба. Значить, має бути...
Та я тобі вже 5 разів це говорила. Ти розумієш, це ж коли розумність включена, а вона каже, так, що, як, підожди, як кажуть, що в Біблії написано, що навіть Бог говорив, трьох зберіться.
Ні. Да, ви
Мати, батько, там іще сусідка якась. В свідоцтві про народження батьків написано українець, українець. Ми ці акти можемо самі пописати. Власник, воля власника, воля матері. Ти розумієш, у мене в мені в одній в особі мене, мені Бог гарантував, мені рід гарантував, і ще й ми домовленістю гарантували, і герб гарантував. Ото не ліплять гарант. Вони ж розуміють, куди ми йдемо. Спочатку приліпили територіальні громади, перекрутили по брехні, чують, що ми говоримо. Потім перекрутили, скажи, «Слуга народу», бо відчували, що ми самоорганізовуватись починаємо. Тепер общини невідомо якого народу ліплять всі. І гарант, то що Бог тут гарант, понімаєш? Тут не я гарант. Значить, дивися, Бог гарант грошей для нас, як енергії. Тобто гроші Богові і дітям треба дати.
Угу.
Як все інше, що Бог створив. Оце мати, коли розпізнає, То вона знає, що чоловікам сказати, що захищать. Понімаєш? Я от відчуваю, що якщо Бог нас тут народив і дав нам цю мову, він же по мові розпізнає, де хто на якій території народився. І мова свою функцію виконала, ми вже ж проголосували, у нас же ж документ українською мовою, правильно, і суверенітет української нації, все, в мене немає вже. Мова свою функцію виконала, люди не виконали, українська нація не виконала функцію свою. То що мати ще, крім того, що вона суддя, а чого вона може судити? Вона ж, якщо бачить, що брехня, вона каже, ні. Ти подивися этот фільм «Махакалі».
Угу.
Вона там рубає наліво і направо, не 10 рук, вона ту брехню, вона її прям, знаєш, обнулює, вона її просто через себе пропускає, обнулює брехню. Тобто мати, чого суддя? Бо вона каже, це правильно, це неправильно. Оце чого суддя повинна бути з жіночою частиною, розпізнавати, яке рішення прийняти, а вони що попало роблять. І говорити чоловіку, що треба захищати. А це вже ж чоловіча функція. Так от іще, крім того, що з'єднати жіночу і чоловічу функцію, треба ще, ну як, вміти це з'єднуючи, отримувати більшу силу, ніж до того була. От коли ти мені кажеш, що іноді є от вдохновення, да, оце ж ти попадаєш туди, де воно з'єднується, да, де з'єднується жіноча і чоловіча частина, ти розпізнаєш три волі, як я кажу, в цій точці завжди є три волі.
Прям поток.
Воля Творця, воля рода і воля моя. Оце головне. Нема кожного з нас для дітей, нема української нації.